Дати повідомлення кожному.
Після того, як проведена тут була зустріч із людьми і були представники від підприємства «Агротехніка», через буквально тиждень після тих подій, чи днів через 10, скажімо так, на підприємство приїхав і запросив мене і депутатів районної ради Гута Василя Павловича, ну, кількох просто людей, але саме так сталося, що Гут Василь Павлович був Юра Пушкарський Юрій був і був Вдовиченко Ростислав Іванович. Значить, троє їх було, і я був четвертий. Приїхав на підприємство Сергій Олександрович Горлач, як так я зрозумів, що це співвласник з Мартиняком, співвласник і разом з тим він є виконавчим директором, так? Співвласник і виконавчий директор цього підприємства. Поводив нас по всьому підприємству, показав, тобто все, що там є, куди хочете, мов заглядайте, шукайте, які тут у нас проблеми. Ну, ми йому зразу сказали, ми не фахівці, щось там знайти ми не знайдемо, ну, але на той час, коли ми були на підприємстві, не було того запаха, і на той час, як ми були на підприємстві, відповідно, там і в лабораторію нас заводили і показали, яку сировину завозиться, зокрема та м'ясна, навіть сказали не м'ясокосна, а м'ясна мука із Німеччини, яка в мішках там стояла. В общем, сказали таким чином, що зреагували на те, що люди проти. Я так зрозумів, що ну, не хочуть вони з тих чи інших причин, звичайно, щоб це якісь резонансні такі були події, розголос вони набували. І ось такий лист вони написали на <clears throat> моє ім'я як селищного голови, ну, на селищну раду. У відповідь на претензії з боку населення СМТ Турійськ щодо неприємних запахів, які виходять із Турійського комбікормового заводу, яким керує наше підприємство, інформуємо, що дана інформація прийнята до уваги і нашим підприємством було проведено ряд заходів, а саме, перше, проведена повна ревізія сировини, яка надходить на виробництво, на причетність бути джерелом виникнення неприємних запахів. Внаслідок чого сировину, яка могла спричинити такі запахи, було вилучено із виробництва продукції. Також була проведена повна ревізія сировини підприємців-давальців. Ми вважаємо такий крок ефективним, оскільки виключає саме джерело неприємного запаху з технологічного процесу. Друге. В місцях, зв'язаних з технологічною обробкою комбікормів парою, проведено комплектацію обладнання фільтраційними елементами, що також дозволить проводити фільтрацію випаровань в результаті грануляції. В результаті цих заходів ми на протязі останніх 10-15 днів не бачимо скарг і претензій від населення. Надіємося, що ви також звернули на це увагу, ну, тобто це лист на моє ім'я. Тим не менше, ми завжди готові прислухатись до думки громади. Звертаємо вашу увагу на те, що наше підприємство повністю контролюється відповідними державними контролюючими органами у відповідності до чинного законодавства. Вся сировина постачається на наш завод від надійних постачальників та проходить вхідний контроль на власній акредитованій лабораторії. Крім цього, хочу відмітити, що ТзОВ «Агротехніка» є одним із найбільших підприємств у Турійському районі, забезпечує місцеве населення роботою, Вчасно сплачує податки в бюджети різного рівня, і в бюджет також селищної ради сплачується податок на доходи фізичних осіб, а для довідки це в сумі близько 500 тисяч за минулий рік. Значить, для представників підприємства зразу хочу сказати, що це, ну і для преси так само, що це формулювання, якщо все це таке, як це, то це не є правдою, тому що це всього 500 тисяч.
Вот именно.
Слухати, я ж кажу, нема що слухати.
Ні, всього 500 тисяч прибуткового, всього 500 тисяч прибуткового податку платить підприємство, нам йде 25%.
А привозних людей робочих скільки місць?
Тобто, щоб ви не скажете Сергію Олександру Голдеру, нам 100 тисяч в рік. Для селищної ради 100 тисяч в рік, це йде теж для це люди, для людей, щоб знали. Бюджет селищної ради становить приблизно 2,5 мільйони. 100 тисяч в рік – це теж великі гроші. Але це гроші не ті, які ми можемо використати на прибирання вулиць. Це гроші, які йдуть в основний фонд бюджету, які можна використати тільки <clears throat> на захищені статті. Тобто не було б їх, була б дотація державна і нічого воно б в Турійську не змінило. Просто, тобто це не йде щось таке, ну, ми б конями по Турійську сміття не збирали, якби нам там такі вже податки йшли на те, щоб Турійськ ми гляділи.
І там багато працівників взагалі не з Турійського району.
Тому з боку, знову ж кажу, і попередньо, як в тому листі, не я, ну, все ж таки, може, трошки більше бачу, що робить сам і Мартиняк. Да, дійсно багато речей, які, ну, робить він для, ну, як народний депутат, там, ну, як благодійник, але я як людина живе в Турійську, жодна з тих речей не перекриває того смороду, тому що, ну, лучше б не було вікон, реанімобіля того, щось там пакетів старим людям, ну, лучше б просто робило <clears throat> спокійно підприємство і не смерділо, скажімо так, і без ніяких тих. І до його відношення було до Сергія Васильовича набагато більше, як до власника, ніж би якщо він щось дає, а разом з тим ті запахи.
Роботу глядіть.
Шановні присутні, я був минулий раз, може хто, ну, тоді був, мене бачили, виступав. І що произошло, відбулося з тих пір, з тої пори, як пройшли наші збори минулий раз. Значить, дійсно, на наше підприємство головний технолог, у нас головний технолог Марк Лашковський, він був в Польщі, на заводі виробникові фірма Тесмер, що ставить такі заводи по Україні, Білорусі, Росії ставлять такі заводи. Він домовився, нам завод-виробник дав додаткові фільтри, щоб попереджати ті запахи, що виходять при виробництві комбікорму. Ми їх встановили. За пару днів вони були встановлені. Фільтри то раз. Друге, як в листі Сергій Олександрович написав на селищного голову, дійсно проведена була ревізія сировини. Всю сировину передивилися, передивилися якісні показники, що може ізлучати той запах.
І дійсно та сировина була відкладена в сторону, і вона не використовується.
Ні.
Ніхто її зачіпати не буде.
То вже Одним словом,
Ну, мова йшла за цей участок дороги.
Або закривають завод, або ставлять нормальний фільтр, щоб його не було зовсім чути. А ні, давайте перекривати хоч на день дорогу тоді.
Буде чути,
На день попереджувальну акцію робимо.
Якщо будуть запахи, ми готові додатково ще додатково купляти.
Я не знаю, що ви хочете.
Нашу додатково поставити зразу одного нормального фільтра, і треба додатково.
Бо вже спокою вам там не буде. Тільки засмердить, зразу заяву в прокуратуру. Зразу на другий день. Буде клопот без кінця, без краю.
Сьогодні я йшла з городу, смерділо по капітальному.
Вже спокійно говорити кінчилась мова. Ми 4 роки вже ходили по тих всіх інстанціях. 4 роки почали ходити.
Чисто як людина. Я ще раз вам кажу, я з вами говорю як людина, ще раз кажу, не претендую більше на посаду селищного голови, говорю з вами як людина, але якщо дійде до того, що захочемо ми блокувати і на ту блокаду прийде вас стільки, як зараз, то до одного місця та блокада. Бо хто, це треба не день тоді бути, а треба 10 суток, чи 12 суток, чи місяць, день і ніч.
Хай вони ще раз засмердять.
Бо я просто кажу, якщо вже дійде воно справді до цього.
Побачите, скільки
Але зараз, кажіть ви останнє своє слово. Робимо як?
Вони місяць не посмерділи, і люди притишилися.
Від термін. Я пропоную, якщо ви згідні, я пропоную анулювати рішення громади про блокування якесь, якщо не буде смороду, або ж його, відповідно, в разі продовження викидів шкідливим запахом, громада залишає за собою право на проведення протестних акцій без попередження і без обмеження в часі їх проведення.
Так.
Ви за таке згідні? Ніхто з вас не казатиме знов, що продалися чи ще щось.
Знаєте нашу доброту. Хай знають нашу доброту.
Давайте так, смердить, сходитесь до селищної ради і всі разом ідемо. Згідні так?
Отакі, да. Отакі ми.
Якщо тільки я кажу, щоб ви не казали знов, що щось не так, просто, на жаль, це вирішувати мало не 20 людей, а хоча б там 300-500. Ясно, що це не сходи мешканців Турійська, це просто прийшло кілька людей.
Ну, по-перше, їх не знало багато людей. І не знали, я вже говорю, ну то там розійдеться.
Добре. Ну, не заперечує з вас ніхто проти такого?
Ні.
Добре. <laughs> Тоді.